Учениця ліцею номер 3 міста Могилів-Подільський Уляна Кушнір досліджує історію та спадщину рідного краю. Дев'ятикласниця багато знає про рідне місто та його талановитих людей, річку Дністер, природні багатства, місцеві звичаї й традиції. У доробку Уляни багато призових місць, різних конкурсів та активна участь у конференціях.
З дитинства мені подобалося те, чим займається мама. Разом з нею ми часто відвідували, наприклад, краєзнавчий музей, центр народної творчості та знайомилися з відомими людьми нашого міста. У п'ятому класі я представила свою першу роботу на конкурс «Барви Дністра» і посіла друге місце. З тих пір я почала захоплюватися вивченням краєзнавства і народознавства рідного краю. Та результатом цього є призові місця у різних конкурсах та участь у конференціях. Наприклад, «Золота спадщина Поділля» – перше місце, всеукраїнський конкурс учнівської творчості в номінації «Література» – друге місце, всеукраїнський екологічний конкурс «Мала річка моєї батьківщини». У обласному етапі здобула друге місце, у заключному третє та «Моя батьківщина Україна» – перше місце.
Уляна – учасниця й переможниця міжнародного математичного конкурсу «Кенгуру», всеукраїнської гри «Соняшник», міжнародної гри зі світової літератури та всеукраїнської гри з англійської мови. Каже, що кожне випробування для неї – це нагода перевірити свої знання, знайти нових друзів і дізнатися щось нове. А педагог Валентина Дунайська запевняє, що Уляна дуже здібна, відповідальна, працьовита, завжди готова до кожного уроку.
Я думаю, що всі ці успіхи, які вона має на сьогоднішній день, вона завдячна перш за все своїй родині, своїй вчительці, своїй мамі, тому що вона заклала основи цієї любові до краєзнавства, народознавства. З нашого боку ми теж намагаємося підтримати оцей інтерес і любов до цієї теми. Ми проводимо на класних годинах багато різних заходів, які спрямовані саме на народознавство і краєзнавство. І вона бере активну участь, готує презентації, ділиться своїми знаннями з однокласниками. Хочу сказати, що поряд з Уляною ми маємо ще одну ученицю, Миколайчук Анну, яка в тандемі дуже гарно працює з Уляною, беруть участь у різноманітних конкурсах. Тобто, з нашого боку, ми підтримуємо цих дітей і заохочуємо, і я думаю, що в них є мотивація до того. І з такими дітьми, як вони, Україна переможе. Вони люблять свою країну, свої традиції.
Наставниця та мама Уляни Альона Кордонська працює вчителем української мови та літератури ліцею номер 3. Вона активно залучає учнів до вивчення краєзнавства, науково-дослідницької роботи. На її думку, це те, що згуртовує дітей навколо головних цінностей сьогодення – любові та бережливого ставлення до рідної землі, батьківського дому своїх предків.
Вчителька пишається тим, що має талановитих учнів. Вони ще більшою наполегливістю працюють у важкий для країни час і завойовують призові місця.
У нас в ліцеї на високому рівні організована ця робота, тому що діти, починаючи від 5 класу, залучаються до різних конкурсів. Це і екологічного спрямування, народознавчого, краєзнавчого. І саме цікаве, що в основному ті дослідження, які вони проводять, ґрунтуються на нашому місцевому матеріалі. У нас дівчинка, яка перебуває за межами нашої країни, вона дуже активно долучається до усіх заходів, до усіх конкурсів. І результатом того є перше місце на обласному рівні, і робота Свінціцької Софії буде представлена на всеукраїнському рівні. А наші діти дуже тісно співпрацюють із краєзнавчим музеєм, із Центром народної творчості, музеєм етнографії і народного мистецтва. Неодноразово там проводилися заходи, проводили українські вечорниці. Тобто така робота свідчить про те, що діти активно долучаються, працюють на належному рівні. Звичайно, хочеться згадати навіть наших колишніх випускників, це і Швець Артема, Сурдоленко Каріна, Дмуховська Альона, діти, які зробили великий внесок для розвитку такої краєзнавчої роботи. На сьогоднішній день тісно працюю і з 8, з 9 класом. І ось те, що наші діти до чогось прагнуть, незважаючи на війну, їхня така жага до знань, до пошуку говорить про те, що ми будемо вільною нацією, незалежною, і наші діти будуть займати належне місце у розвитку країни.
Досліджувати, знаходити, відкривати, щоб знати все про минувшину рідного краю. Для Уляни Кушнір це не пусті слова. У свої 14 років вона прагне бути корисною рідному місту та пишається тим, що українка.
А що для тебе рідна школа? Чим вона для тебе є?
Рідна школа для мене – це друга домівка, вчителі – це другі батьки, можна сказати так.
А що для тебе Україна? Що для тебе рідне місто Могилів-Подільський?
Україна насправді для мене дуже багато значить, тому що це насамперед моя рідна батьківщина. Я хочу, щоб наша країна нарешті стала незалежною, вільною, розвиненою державою досить, ще більше розвинулася і щоб були усі умови для самореалізації громадян.